Друзі, вітаю! Не виключено, що Лукашенко злякався, що його можуть дотруїти і додати додаткову дозу отрути, тому і відмовився залишитися на торжественний і святковий обід, який організовував Путін під час проведення ось цієї оперети, цього дешевого спектаклю, обніщавшого і втратившого рівень, так, пов'язаного з парадом на День Побєдобєсія. Про що йдеться? Справа в тому, що багато хто помітив, і журналісти вже виклали багато світлин про те, в якому стані перебував Лукашенко під час відвідання Москви дев'ятого травня, про те, що він був, у нього був хворобливий вигляд, незважаючи на те, що він пройшовся і вітався там з ветеранами, махав рукою і вітав, було помітно, що в нього на руці є пов'язка, можливо, як катетер для крапельниці. Плюс вигляд був такий, скажімо, менш веселий і притаманний йому з його цими жартами, там долугими, недолугими, це інше питання. Але разом з тим, крім того, він переміщався на електромобілі, тобто він мало ходив пішки і достроково покинув Москву. Ну про що це свідчить? Очевидно, це свідчить про те, що стан Лукашенка погіршився. Тепер про причини цього погіршення. Ну, знаючи частоту його зустрічей з Путіним, можна, звичайно, одразу сказати про те, що версія про отруєння має право на життя, оскільки, знову ж таки, це почерк Кремля, це почерк кремлівських чекістів, вони неодноразово це застосовували. І не виключено, що Лукашенка дійсно могли отруїти, і він поїхав через те, що боявся, що отримує додаткову дозу. А чому е- могли отруїти, ви запитаєте, мотиви? Мотивів два. Я поясню чому. Перший мотив – це те, що в Кремлі незадоволені Лукашенком через те, що він не віддав наказ білоруській армії до сьогодні висуватись на передові позиції і атакувати Україну. Це перша причина. Друга причина і другий мотив у Кремля – це самодіяльність Лукашенка, яка могла бути проявлена ним під час візиту до Китаю і зустрічі з Сі Цзіньпінем в Пекіні. Справа в тому, що тоді Лукашенко був дуже задоволений і не виключено, що він фактично хотів домовитися з Китаєм про певні гарантії, але зробити це через голову Путіна. А, звичайно, таких речей в Кремлі не пробачають. Оці дві, два основних мотива, і версія, мені здається, вона є визначальна. Є ще одна версія, звичайно, що стан Лукашенка погіршився просто через якісь хвороби, хронічні, не хронічні, це вже інше питання. Але, ну, враховуючи частоту контактів з Путіним, візитів і так далі, бачите, небезпечно з ним контактувати, я би на місці інших членів О Д К Б задумався. Але що в цій ситуації робити? Я думаю, в цій ситуації вся білоруська опозиція мала би консолідуватися, почати діяти і робити кроки фактично на те, що час, коли їм в них з'явиться шанс взяти владу, він все ближче і ближче. І полку Каліновського, полку Погоні, всім людям, які об'єднуються довкола цього, всій опозиції різній, потрібно готуватися і потрібно робити дієві реальні кроки, щоб брати владу в свої руки. Інакше що буде? Інакше Лукашенко втратить владу, і тоді Кремль поставить свого намісника, і тоді Білорусь буде не просто окупована, а захоплена і приєднана до Росії. І ризики такі є. Саме тому зараз час якнайкраще діяти, якнайкраще просуватись до того, аби отримати дійсно демократичну Білорусь, яка стане важливою державою на шляху об'єднання держав між півночі і півднем, починаючи від Фінляндії, закінчуючи до України, Румунії і, можливо, Туреччини. Це ось ця ідея міжмор'я, Тримор'я, вона буде мати шанс, але від цього залежить, яке майбутнє очікує Білорусі. Тому я думаю, що білоруській опозиції варто це розуміти і діяти, тому що час спливає.